Вітаю, мене звати Аліна Ревега, я учениця Солгутівського ліцею. Окрасою нашого села Солгутове завжди були і є угрупування робінії звичайної або білої акації. Вони настільки звичні для нашої місцевості, що стали своєрідною візитівкою села разом із сосновою посадкою. Відомий поет, наш земляк Костянтин Лесів, навіть присвятив цьому дереву вірш за назвою «Зацвіла акація». Ця рослина популярна у нас насамперед як медонос та джерело дров для опалення. Отже, тема моєї роботи – робінія звичайна, медонос чи рослина-агресор. У даній роботі ми намагалися висвітлити дві точки зору на цю рослину. Одна загально поширена – робінія є чудовим медоносом і цінною деревною культурою. Інша маловідома – ця рослина є інтродукованим видом, який за багато років набув статусу інвазивного. Мета роботи – проведення ряду теоретичних і практичних досліджень, які б доводили б необхідність більш критичного ставлення до розповсюдження рослин роду робінія на території села Солгутове, зокрема, та громади загалом. Ми накреслили ряд завдань, серед яких головним є вивчення алелопатичного впливу робінії звичайної на ріст та розвиток інших рослин, оцінка екологічного впливу популяції робінії на розвиток аборигенних угрупувань, розробка рекомендацій щодо обмеження поширення цієї деревної рослини у сільськогосподарських угіддях. Робінія звичайна більш відома всім під назвою біла акація. Це отруйна багаторічна рослина, що походить із Північної Америки. Вважається, що дерево з'явилося у Європі у 1601 році завдяки Жану Робіну та його сину Веспасіану. Через колір квітів та колючі гілки рослина отримала назву біла акація. У XVIII столітті Карл Лінней з'ясував, що це не акація. Вчений дав назву дереву на честь людини, що відкрила його для Європи – робінія, додавши ще одну назву – псевдоакація. Отже, робінія звичайна – це рослина, яка не має нічого спільного зі справжніми акаціями. В Україні робінію вперше почали висаджувати на початку XVIII століття поблизу Одеси у садах графа Олексія Розумовського. Робінія – велике листопадне дерево, що має всі морфологічні ознаки рослини, яка належить до родини бобові. У роботі ми наводимо характеристику робінії звичайної як біологічного виду. Робінія біла акація відома здебільшого як медонос. Медопродуктивність у північних районах України 100-300 кг з 1 гектара, а на півдні України до 1000 кг з 1 гектару, але виробництво нектару різко знижується у посушливий сезон. На основі даних літературних джерел ми порівняли медопродуктивність різних деревних рослин, що поширені у нашій місцевості, і склали таблицю. Результати виразили у вигляді діаграми. Отже, біла акація, тобто робінія звичайна, є чудовим медоносом, хоча продуктивність меду залежить від погоди у конкретний сезон.
Мед із білої акації високої якості, тому належить до найкращих і найдорожчих. Діаграма ілюструє вміст моно- та дисахаридів у білоакацієвому меді. Як бачимо, майже вся сахароза розщеплена на фруктозу та глюкозу, що робить мед з акації цінним дієтичним продуктом. Для порівняння наводимо хімічний склад різних сортів меду. Як видно з таблиці, акацієвий мед має менший вміст цукрози та нижчий глікемічний індекс, ніж інші сорти. Для його вживання практично немає ніяких протипоказань. Ми вивчили також питання ферментної активності та діастазного числа меду. Натуральний мед містить різні ферменти, в тому числі діастазу, які потрапляють в мед з нектару квітів та із секретами слинних залоз бджіл. Сама наявність діастази є показником натуральності меду, а кількісний вміст вказує на можливе нагрівання та тривалість зберігання. Діаграма дозволяє порівняти вміст діастази у різних сортах меду. Як виявилося, мед з білої акації має дуже низький вміст ферментів, хоча вважається одним із найдорожчих. Отже, діастазне число не можна вважати беззаперечним показником якості меду. Наведені дослідження дозволяють стверджувати, що робінія звичайна є одним з найкращих високопродуктивних, але примхливих ранньолітніх медоносів. Чи можна вважати цю рослину агресором? Робінія звичайна є чужорідною рослиною для флори і фауни України. Як і всі інвазивні види, вона має високу конкурентну здатність, тому знижує чисельність особин у популяціях місцевих видів. Сьогодні неконтрольоване поширення робінії псевдоакації у природі викликає серйозне занепокоєння лісників, аграріїв і вчених біологів. Чому? Дерево робінія посухостійке, водночас доволі морозостійке і невибагливе до якості ґрунтів. Крім того, росте робінія доволі швидко, піднімаючись у висоту на 60-90 см в рік. На основі даних літературних джерел ми усереднили дані та склали діаграму, що дозволяє порівняти швидкість росту найпоширеніших у нашій місцевості видів дерев. Отже, бачимо, що робінія є серйозним конкурентом для деяких місцевих рослин. Паростки робінії формують занадто щільний підлісок, який перешкоджає відновленню світлолюбних порід наших лісів, таких як дуб, ясен, клен, сосна, липа, і перетворює ліси на суцільні важкопрохідні хащі. Завдяки симбіозу з бульбочковими бактеріями робінія сприяє накопиченню сполук нітрогену у ґрунті, внаслідок чого у її угрупуваннях розростаються рослини-нітрофіли, серед яких багато бур'янів. А от лісові види рослин не витримують високий вміст у ґрунтах сполук нітрогену. Це спричиняє зниження видового різноманіття рослин, а також з ними пов'язаних тварин та грибів. У своєму дослідженні ми порівняли видовий склад підліску соснової та акацієвої посадок на різних ділянках. Отже, у сосновій посадці бачимо набагато більшу різноманітність видів трав'янистих рослин. На них сотні видів комах і інших дрібних організмів. Якщо ж розглянути акацієву посадку там, де практично немає рослин, окрім злакових культур, Найбільш небезпечним для зелених насаджень населених пунктів є здатність робінії звичайної легко відновлюватися кореневими паростками після вирубки. За найменшого механічного пошкодження, наприклад, при скошуванні паростків, відбувається посилений ріст молодих пагонів. В окремих місцях нашого села робінія псевдоакація вже непомітно перехоплює ініціативу у спонтанному озелененні. Ми дослідили декілька ділянок сільськогосподарського призначення, які стали непридатними для вирощування культурних рослин саме через неконтрольоване розростання робінії. Ділянка номер 1 з однорічними пагонами по вулиці Гагаріна та ділянка номер 2 4-5-річні деревця по провулку Сосновому. Ділянка номер 2 цікава тим, що 9 років тому господарі зрізали дорослі робінії на паливо. З тих пір рослина постійно атакує цю ділянку кореневими паростками, з якими власники регулярно боролися. Але господарі виїхали і не розчищали ділянки лише 5 років. За цей час на місці городу утворилися хащі, а потім такий собі гай з робінії, яка в останній рік масово, масово зацвіла. Ми оцінювали густоту популяції робінії, чисельність, рослинний покрів під деревами. Обидві ділянки восени 2021 року були розчищені господарями, тому ми продовжимо спостереження за ними. З наших спостережень можна зробити висновки. Перше. Однорічні паростки утворюють щільний покрив. Друге. Під робінією не ростуть цінні рослинні культури. У її заростях спостерігаємо розростання бур'янів. Третє. Не можна спалювати дорослі живі дерева робінії. Четверте. Існує потреба в розробці дієвих методів боротьби з кореневими паростками робінії. Підсумки. Робінія є хорошим, але примхливим медоносом, має естетичну цінність, може бути використана у фітомеліорації, але у списку 100 найбільш небезпечних інвазивних видів у Європі, алелопатично впливає на інші рослини, потребує чіткого контролю за поширенням кореневих паростків.